Давай взагалі уявимо, що в нас завтра весь транспорт безкоштовний. Ви можете купити гелікоптер?
Мені не треба гелікоптери.
Хто податки платить?
Автомобілісти.
А чому, знаєте?
Якщо підняти проїзд зараз до 30 гривень, таксистів, блін, на тролейбуси пересядуть. Ви розумієте?
Друзі, будемо говорити на урбаністичні теми з Юрієм в такому новому форматі, білий і кучерявий, і дивитися, як воно буде вам подобатись чи ні. Якщо би вам подобалось, якщо би ви хотіли долучитись до такої просвітницької діяльності, ми вас просимо і в команду. Якщо у вас є енергія, бажання, час, або ми вас просимо допомагати фінансово, тому що все це коштує грошей і треба на все мати ресурс. І, звісно, не забувати донатити на ЗСУ. Допомагаємо перемозі, допомагаємо нам здобути перемогу і не забуваємо, що буде після нашої перемоги, та з яким ми суспільством розвиненим будемо жити. Тому пропонуємо долучатися до нашої просвітницької діяльності, і ви будете мати результат найшикарнішого суспільства в світі, яким ми маємо стати.
Андрію, чому у нас не може бути безкоштовний транспорт?
Хто таке сказав, Юр? Ну хто таке сказав, що не може бути? Все може бути.
Але чи треба?
Слухайте, ну ви можете купити гелікоптер? Можете. А чого не купляєте?
Я просто не хочу, чесно.
Юра, чого ви не купляєте собі гелікоптер?
Мені не треба гелікоптери.
Питання ж тільки в тому, чи є в нас на це ресурси. Що таке взагалі безкоштовний транспорт? Пішки ходити – це безкоштовно. <laughs> Це транспорт? Ні.
Найвідоміша країна якраз з безкоштовним громадським транспортом.
Вся країна.
Країніще, я б назвав, Люксембург.
Прекрасно.
Знаєте, яка вона величезна?
Так, так.
Аж десята частина Львівської області. А населення скільки? Менше, ніж у Львова.
Добре.
600 тисяч всього лише. Так, ця країна вирішила зробити безкоштовний транспорт не тільки для жителів, але й для всіх і туристів, для будь-кого. Так вийшло, що вона запровадила це якраз в 2020 році. А що в нас ще було в 2020 році? Вибори, правильно, в наших містах вибори. І деякі політики вирішили нагадати людям, що Люксембург, дивіться, зробив безкоштовний транспорт.
Чому ми не можемо?
А чому у нас? От ми маємо ще за маршрутки платити, а?
Да. До речі, у нас це вже застаріла інформація. Місто Харків з початком повномасштабного вторгнення зробив безкоштовний транспорт.
Масштабно.
Так що, друзі, Харків вже зробив це. Питання тільки, до чого це призведе, той самий Харків, ми побачимо. От я пропоную взагалі розібратися, що таке безкоштовний транспорт. Тому що коли мій малий їде на таксі і не платить, це не означає, що безкоштовне таксі в нас в місті. Це означає, що за нього хтось платить. Давай взагалі уявимо, що в нас завтра весь транспорт безкоштовний. Для людей, для пасажирів. Що це би нам дало? І що би це нам коштувало? Ну, нам з тобою, напевно, нічого.
Ми собі їздимо безкоштовно.
Чи так це? Чи це не оманливо?
Ну як, безкоштовний сир є тільки в мишоловці.
Ну хтось же за нього платить?
Ну хтось платить.
Правильно? Хтось за нього платить.
Платить місто.
А місто звідки бере гроші? З податків.
А хто податки платить?
А хто податки платить? Ми платимо податки.
Автомобілісти платять податки.
<laughs>
Ви що, вони платять за бензин?
Да, за версією автомобілістів, автомобілісти платять за податки. Але така маленька ремарка, при всій повазі, я теж автомобіліст, теж люблю автомобіль, не завжди на ньому зручно їздити, але я його дуже люблю. Так от, податків з паливного акцизу не вистачає і близько, там, навіть і 10% немає від того, що треба для підтримки автомобільної інфраструктури.
Це чисто ваші слова, ну, де ви можете таке довести?
Так, насправді це набагато менше.
Вітаю цих людей, які точно заявляють, що вони платять ПДВ з бензину, вони платять мито, акциз бензину. Розумієте? Навіть не дивлячись на те, що акциз бензину, ці 13,4%, йдуть в місцевий бюджет лише з минулого року. А їм вже треба за ці гроші будувати от парковка, ти що?
Розв'язки. Їм треба розв'язки.
От я читав, що не можна оце просто синьою лінією малювати. Ми гроші платимо, ти будуй нам багаторівневий паркінг.
Про парковки це окрема тема, давайте не комкати. Про громадський транспорт. Якщо транспорт безкоштовний для всіх, то насправді пасажирів є приблизно половина населення, а за громадський транспорт починають платити всі.
Угу.
Да? Оце прям треба дуже сильно розуміти. Насправді бюджет міста наповнюється податками громадян.
Угу.
Зарплат, акцизи, всякі різні оплати оренди землі, майна там, і так далі, і так далі. І тут вже виникає питання, чи хоче вся громада платити за транспорт, яким не всі користуються. Оце питання мало собі чомусь хтось задає.
Але ж люди, які купують квиток, вони ж не оплачують, ну, це не фінансується з цих квитків повністю все це підприємство.
А це вже друга історія. От правильно. Тобто, по факту, якщо би весь транспорт був безкоштовним, то насправді місто би просто за нього платило. Тобто ті самі мешканці за нього би платили, а і в інакший спосіб.
Угу.
Чи вистачало би це грошей, які мешканці платять зі своїх податків? Це питання дуже добре. І на місті Львові я можу точно сказати, якщо би ми перейшли на оплату транспортної роботи, що таке оплата транспортної роботи? Бо не всім зрозуміло. Кожен, хто брав собі, там, не знаю, водія, машину десь там по кілометрах, розуміє, що ви домовились з водієм оплату за кілометр, і ви йому заплатили по факту. Він проїхав 150 кілометрів, ви домовились по 10 гривень, 1500 заплатили. Якщо це так само перенести на автобуси, то та сама історія може бути. Кожен автобус має свою вартість, має своє споживання, має зарплату, має обслуговування. Це можна порахувати чітко, скільки коштує кілометр роботи автобуса, трамваю, тролейбуса і так далі, різного. І якщо б ми всі просто платили за ті графіки, які ми хочемо, як місто хоче від перевізників, платили б за кілометри, приблизно ми там на 4-3 роки тому рахували, що це мало би бути 2 мільярди гривень в рік.
Для міста Львова.
Я бачу цю статистику. Ну тут ще є одна історія, яку я хотів би теж розповісти. Це про друге місто.
А що таке 2 мільярди гривень?
От зараз якраз. Тобто це місто Таллін, Естонія, яке теж відоме тим, що має з 13-го року безкоштовний проїзд в громадському транспорті. Але зроблений він тільки для тих, хто прописаний саме в Талліні.
А чому, знаєте, чому так зробив Таллін? І що це дало фінансово? Почали всі прописуватися по громадах, і він таким чином розпорошився той бюджет, вже платили не в Талліні. Ну, так само, як в нас зараз. Якщо ви прописані як підприємець, ну, я прописаний в Києві, я плачу податок в Київ, а не у Львові. Я прописаний у Львові, плачу у Львові. Податок іде в місце, де відбувається діяльність.
Але в нас трошки інше законодавство. В нас за місцем якраз проживання, а не місцем роботи сплачуються податки.
ФОП так, а якщо це юридична особа, то за місцем реєстрації юридичної особи.
А якщо головний офіс в Києві, а ти живеш у Львові, працюєш?
Якщо ви працюєте на головний офіс, то так. Це була якраз поправка до децентралізації, щоб створити філії, щоб не було одної компанії.
Ну так, що все йде в столицю.
І в столиці, бачите, багато ресурсів, думають про автомобілістів, будують розв'язки і все одно затори збільшуються.
Добре, і оце про Таллін. Вони взяли прописку до 2020 року за 7 років, тобто їм там доєдналося 45 тисяч, але все одно в кінцевому випадку сказали, що ці нові податки від прописаних нових громадян, тобто все одно не покрили цей безкоштовний проїзд. Але вони ставили мету зробити цей безкоштовний проїзд саме, щоб зменшити автомобілів на дорозі, тобто уникнути менше заторів і допомогти малозабезпеченим людям. І, в принципі, якщо вони з другою метою допомогли малозабезпеченим, то сказали, що на першу мету зменшити автомобілізацію вони не змогли. Важко водіїв пересадити на трамвай.
Все-таки людина, яка готова платити за автомобіль, за паливо, за обслуговування і так далі, їй там ті євро 2 для Талліна взагалі не вирішує питання. Ну, прям взагалі. Так само і для Львова. Якщо там сказати, завтра давайте безкоштовно, і всі автомобілісти пересядуть, ні. От ідея яка була? Ми платимо, наприклад, купили на підприємство комунальне автобусів, там 150. Купили. Підприємство АТП-1 бере гроші за кілометр, де є вартість того автобуса, і йому це дозволяє оновлювати свій парк.
Угу.
І тоді в нас є сталий розвиток підприємства. Не разова акція «купили і нема грошей, щоб це підтримувати». Ну, наприклад, електрони, трамваї, коштують більше мільйона євро один. Останні, здається, по півтора там, чи 1,8 мільйона євро п'ятисекційні купляли.
Та десь так, та. Ну, тобто в гривнях там було біля 30 мільйонів.
Це по старому курсу.
По старому курсу, та. По 21-му.
Зараз то, а воно то прив'язано до євро, тобто зараз ми ще не розплатили зі всіма, і там просто космічна цифра виходить в гривень.
А, так?
Ну, звісно.
Вартість трамвая прив'язана до євро. Вони всі не поставили ще.
Це ж кредит був від Європейського банку інвестицій.
Так.
А вони його почастково видають?
Кредит? Так, ну ви сказали, от приїхало два трамваї, треба заплатити. Даєте заявку. Вам нарахували 2 мільйони, ви розраховуєте.
А як вони цю різницю? Чи вони так і будуть виділяти в євро?
Да, в євро. Ну, Європейський банк реконструкції і розвитку виділяє гроші в євро.
Але просто, типу, вона...
І ми повертаємо в євро. То, що ми взяли на одному курсі, повертаємо на іншому курсі, це наша проблема.
А з часом вони не здорожчали?
Трамваї?
Так.
В євро чи в гривні?
В євро саме.
Ні. Ну, ті самі, які був тендер, то ні. А так, перша партія була б дешевша в євро, ніж зараз.
А, ну ви маєте на увазі переведені на гривні, то воно здорожчало, але євро лишились ті самі.
Ну так.
Ага, ну в такому випадку, ну так.
Так. І я до чого веду? От ми купили трамвай там за півтора, за 1,8 мільйона євро, а грошей на його ремонт не передбачили. Підходить в нього середній ремонт, і в нас вже немає грошей, щоб відремонтувати. І вони стоять під парканом. І сором'язливо ніхто не знає, як це пояснити, чому нові трамваї стоять.
О.
Ви якщо подивитесь просто по статистиці, у нас там з 9 нових трамваїв не всі їздять. Чому? Причому іноді 5 не їздять, 6 не їздять, причому іноді місяцями не їздять. І це ж проблема. Це проблема, що ми знайшли гроші купити і ніяк не продумали, як це фінансувати. І відповідь – це оплата за транспортну роботу. До речі, вона вже працює в Івано-Франківську, Вінниці, Тернополі.
Тобто їхні бюджети збільшились за рахунок цього, транспортні саме.
Так, конкретно міста з депутатами, з мерією визначили, що нам треба платити за кілометр, тому що кілометр має чітку калькуляцію.
Ну так, так.
А ми цього не зробили. Ми платимо зарплату, платимо електрику, а на ремонт грошей не вистачає. Причому ремонт – це ж не тільки рухомий склад, це контактна мережа, колія, депо, все устаткування для ремонту.
Подкаст «Білий та Кучерявий» потребує вашої підтримки. І ми будемо дуже вдячні, якщо ви нас підтримаєте на Патреоні, BuyMeACoffee чи просто переказом на карту. Бо саме завдяки цьому ми зможемо покращити якість, формат наших відео та розповідати все більше нового для вас і щось дізнаватись самим. Я от хотів поговорити саме про тему, тобто як працює саме наш бюджет наповнення транспорту, тобто на що їм виділяється. Бо по тій статистиці, що навіть у Львові є, і взагалі середня по Україні, тобто 30% це йде від продажу квитків, і 70% це йдуть від місцевого бюджету. Але оці 70, ну взагалі, оці всі 100% в кінцевому, вони йдуть саме, щоб покрити, закрити всі дири. Зарплати, податки, якийсь там мінімальний ремонт, але ну, немає цих коштів, щоб на оновлення, на нормальну модернізацію, повністю ремонт. Тобто це ми бачили, що там ну, валиком замальовують трамваї, ну, тобто грошей не вистачає.
Хронічний дефіцит коштів в транспорті, і тому, коли говорять про безкоштовний транспорт, я розумію, що це політичне рішення буде, яке буде відірвано взагалі від економічної реальності підприємства, і це буде означати деградацію. Тобто в наших умовах безкоштовний транспорт означає деградація транспорту. Якщо б в нас думали про розвиток транспорту, то в нас вже би фінансували, рахували показники ефективності підприємства. Ну, наприклад, коли я прийшов, там було 1000 зупинок трамваїв на лінії. 1000 в місяць зупинок. Тому що ніхто це не рахував.
Через поломки всякі.
Дрібні, більші, менші, всякі різні. Потім, коли ми почали тим займатися, вони почали сильно зменшуватись, і десь через 2 роки їх вже було менше сотні, тобто в 10 разів покращення.
Ну, допомогли німецькі трамваї на трійці, я їх так люблю.
І німецький трамвай в тому числі, тому що я не міг на третьому трамваї до центру доїхати 4 дні за тиждень.
<laughs> Боже, я вже навіть не пам'ятаю, які там трамваї були до трійці.
Такі самі КТ-4.
Ну, такі, та, але просто я вже їх.
4 дні на тиждень я з княгині Ольги не міг доїхати до центру. От з 5 днів 4 десь воно ламалось по дорозі. Це просто іспанський сором якийсь був. Відповідати за електротранспорт і не могти доїхати. От, але це був корисний досвід. Якщо ви відповідаєте за громадський транспорт, певно, що маєте користуватися їм, розуміти всі болі. От, і відчувати, як пасажири думають добре про місто, про громаду, про владу, які виходять з поламаного трамваю посеред маршруту.
Ще момент, то 70% це все одно пільгові категорії.
Я думаю, що це завишене число, реально десь половину, десь 50-60%.
Все одно, ну, тобто з бюджету навіть оці витрати йдуть на покривання.
Мали би компенсовуватись, вони компенсовуватися зазвичай не повністю. Тобто місто, міська влада, депутати, міський голова може хоч всім дати можливість їздити безкоштовно окремими рішеннями, але фінансування – це окрема історія. Чомусь от в політиків розірвана економіка, таке враження, що вони ніколи на підприємствах не працювали. Вони кажуть, завтра пенсіонери безкоштовно, завтра школяри безкоштовно, післязавтра там студенти безкоштовно хай їздять.
Угу. То саме...
Але ніхто не думає, як це фінансувати. Тобто в них немає. Ми виділяємо там 20 мільйонів гривень на студентів, бо у нас там 40 там, тисяч стільки-то в місяць, стільки-то, от сума. Ми виділяємо, компенсуємо, а тому вони безкоштовно. Ні.
Угу.
І тому, коли ви їдете в трамвай, в якого все поржавіло, ну, то це якраз результат оцієї розірваності політики і економіки. І тому, коли говорити про безкоштовний транспорт, все можна. Що таке 2 мільярди гривень, з яких ми почали? Для транспорту, що це тоді було, зараз, я думаю, сильно більше. 2 мільярди гривень на той момент був весь бюджет розвитку. Все, що витрачалось на ремонт, реконструкції, поновлення, покращення і так далі, це все було 2 мільярди.
Тобто ми маємо пояснити людям, що таке бюджет розвитку. Це саме витрати на щось, от оновлення, щось будівництво, ну, от реконструкції вулиць, оновлення рухомого складу, бо є загальний бюджет, який йдуть на зарплати, там, на податки, тобто його звідти ти не можеш забрати. Якщо ти звідти береш, то якийсь вчитель отримає менше грошей, якась школа буде дах протікати, тобто це такі витрати, які не можна забрати. А розвиток нам дозволяє щось оновлювати, щось покращувати.
От, відповідно, весь бюджет розвитку треба спрямувати на транспорт. Або якщо ми менше спрямовуємо, тоді ми кажемо, у нас транспорт безкоштовний, але недовго. Тому що він буде деградувати. Тобто інерцію має система, вона буде працювати якийсь час. Потім люди почнуть звільнятися, бо маленькі зарплати, потім трамваї почнуть ламатись, бо нема за що ремонтувати, дроти обриватись, ну і так далі, так далі, так далі. І колись воно все там прийде до якогось мегакритичного рівня, коли мер прийде і скаже, все, ми робимо, повертаємо оплату за проїзд, тому що нема грошей.
А тоді в Харкові саме працює зараз так.
Ну, в Харкові, наприклад, був шалений борг по електроенергії, і вони просто банкрутнули підприємство, щоб не повертати борг. Наприклад. Ну, тому що там же в сотнях мільйонів гривень був борг за електроенергію.
Угу.
От. Як воно ремонтується зараз, як там люди зарплату отримують, мені важко сказати, там до кінця немає інформації. Але я розумію, що вони зайшли в таку історію небезпечну, сказали так, таке популістичне рішення було, військовий стан, все, повномасштабне вторгнення, треба це все робити.
Ну, але в них і зараз і витрат немає на щось.
Вони багато витрачають на відновлення зруйнованих, там дуже часто прильоти, дуже багато тих витрат всіх незапланованих, там ще, ну, така ситуація собі.
Ну так. Та, але все одно їм дозволяє цей бюджет.
Питання ж в тому, типу, ми хочемо, щоб у нас щось розвивалось чи деградувало. Якщо розвивалось, тоді ми шукаємо умови, при яких він буде розвиватись. Якщо деградувало, то най собі якось буде. Найся дія Божя воля.
Безкоштовний проїзд у європейських містах чи навіть американських. Тобто в кінці все одно експерти доходили висновку, що безкоштовний проїзд, ну, це не найкраще рішення, бо дійсно тоді частина коштів йде саме на закриття оцього безкоштовного проїзду, а немає коштів для оновлення, або, наприклад, оці 30%, що йшли від продажу квитків, просто немає як закрити цю дирку. Тому безкоштовний проїзд – це не є завжди найкраще. Тобто Люксембург може собі дозволити, бо він входить в топ-3 найбагатших країн світу за рівнем ВВП. Ну і населення менше. І так само Естонія, яка проробила 20 років складних реформ, щоб дійти до того. Там зручно вести бізнес, але це не просто так взяли і вирішили. Ну, але проблем дійсно всюди якось вистачає. Безкоштовний проїзд – це дійсно не вихід.
Безкоштовний тариф можливий.
Але як ж тоді заробляють маршрутчики?
Так вони нормально заробляють? Були 2000-ні роки, от мій дядько в Сумах заробляв на маршрутках, окупність автобуса нового десь до півроку була. Це були нормальні заробітки. Потім все сильно погіршувалося. Якщо навіть взяти статистику, ми колись рахували, вартість палива і вартість проїзду, да, от вартість палива там, мовно, була 2 гривні літру, і був проїзд там гривня літру.
Угу. Угу.
Зараз у нас 60 гривень літр і 15 гривень. То в нас в два рази погіршилася економіка операційна.
Угу.
Тому, умовно, та, може навіть більше. Звісно, що якщо б у нас було літр палива проїзд, ну тоді було б все дуже добре.
Ну, але от зазвичай маршрутчики якраз перші вимагають, якщо от якесь зростання цін на паливо чи на щось, то вони перші, хто йдуть, кажуть, що треба піднімати тарифи. Тобто, а ще одне я прочитав таке просто геніальне, що директор департаменту транспорту Києва заявив, що якщо підняти проїзд зараз до 30 гривень, то маршрутки всі зникнуть, стануть гіперлупами, таксистів, блін, на тролейбуси пересядуть. Ви розумієте?
Тобто це завелика буде ціна?
Ні, ну це просто це 30 гривень, і тоді от дійсно можна буде говорити про новий, це я так саркастично вирішив подати.
А, навпаки, буде добре. Юр, то вони мають рішення до комфортного транспорту. Поки що не безкоштовного, але комфортного. Супер. Все закінчили? Я думаю, що закінчили.